Зазвичай цією дорогою я їду на риболовлю, але сьогодні все по-іншому. Чому? Тому що я їду на зустріч із весною. <laughs> Позаду мене, я думаю, підказка для тих, хто черкащанин знає це місце, але це місце відоме не лише у Черкасах, але і за її межами. Що ж, поїхали на зустріч із весною.
Мій шлях розпочався з Чигиринщини. Я вирушила до Холодного Яру. Я була така щаслива та задоволена, як той слон. Правда, дорога мене не дуже потішила.
За бажанням також можна відвідати Мотронинський монастир.
Це місце вважається екскурсійним, тут багато є місць історичних, які варто відвідати. Один із них – це Мотронинський монастир. Цього разу було мало туристів, відвідувачів також, тож мені дуже поталанило.
Цього разу в пріоритеті були підсніжники.
Тож я вирушила лікувати своє серце та душу. Іти сюди треба приблизно два-три кілометри. Дорогою можна зустріти різні таблички, які звірі тут проживають, чи рослини, та як не нашкодити підсніжникам. Це дуже важливо, адже саме такого складчастого підсніжника можна зустріти тут, на Черкащині, а також у Криму. Їх тут так багато, що одразу навіть не віриш своїм очам. Це ніби величезне море, в яке хочеться пірнути та забути про усі свої проблеми. Цей первісток весни – одна із найкрасивіших квітів первоцвітів України. Ні для кого не секрет, що ці квіти занесені до Червоної книги, і їх не можна нищити та зривати. Але, на жаль, є чимало охочих, тож хочу вам розповісти легенду про ці тендітні квітоньки. Можливо, після цього зникне бажання нищити цю прекрасну красу. Одного разу в коловерті морської піни з'явилася молода дівчина Галатея. На березі на неї чекав стрункий і далекозорий юнак Ацис. Він був одягнений в сизо-зелені шати. Замріяного юнака підстеріг горбатий циклоп Поліфем і розчавив його гранітною скелею. З-під скелі раптово задзюрчало джерельце. Утворилась річка, на смарагдових берегах якої зарясніли білі квіти. Не дочекавшись коханого, Галатея пішла навідати названу матір. Посейдон, почувши, що в його царстві з'явилася невідома красуня, прийшов познайомитися з нею. Бог запропонував їй бути помічницею володаркою кількох морів, проте Галатея відмовилась. Образився і розгнівався кучерявий Посейдон і вирішив помститися.
На дівчину, яка купалася в морі, звалився страшний дев'ятий вал. Неначе кришталева ваза розбилась Галатея на дрібні віртуальні частинки, які розлетілися в різні куточки світу. Ті, що полетіли до гори, утворили молочний шлях і далекі галактики, а ті, що впали на землю, проросли підсніжниками, рослинами з білосніжними, як тіло Галатеї, квітками та сизо-зеленими листочками, неначе одяг Ациса. Легенда стверджує, що ті, хто їх зриває, і ті, хто їх дарує, а також ті, хто їх продає і купує, ніколи не будуть щасливими в коханні. Правда це чи ні, невідомо. Як би там не було, мені здається, що вирвати таку квітку просто гріх. Є і наукова назва цієї квітоньки – галантус, що означає молочна крапля. Пелюстки схожі на краплі, а колір білий, як у молока. З настанням темряви квітка підсніжника закривається і стає дуже-дуже схожа на краплю молока. Звісно, що помилуватися і подивитися на цю красу варто. Це єдине місце, де підсніжник займає таку величезну площу. Тому в пору його цвітіння кожен воліє потрапити сюди, помилуватися красою, а надто набратися енергії від природи та квітів. Тож я не стала виключенням. Я сиділа і любувалася, просто закривши очі, слухала ліс, слухала спів птахів і намагалася забути про все і не думати про погане. Думаю, кожному із нас потрібна така розрядка, щоб набратися сили та рухатися далі.
Я вже зібрала свої речі, всі фотоапарати, штативи, вже буду прощатися з цими милими квітоньками. Дуже тихо, гарно в лісі, і я змогла побути сам на сам з цими милими тендітними квітоньками. Я сподіваюся, що я змогла передати вам хоча б частинку цього тепла та добра і краси від природи, щоб ви теж могли полюбуватися цією неймовірною природою і насолодитися нею. Нехай вони, ці квітоньки, потішать і порадують ваше серденько. Я дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся на мій канал і будемо разом подорожувати далі. <laughs> Я не можу розстатися з цими квітоньками. Вони такі красиві, такі вони мені, мені милі. Я щаслива, що я приїхала в такий холоднючий день, тому що жодної людини тут немає.
Іду і прощаюся з ними. Бувайте, мої любі-любі квітоньки. Бувайте, мої красунчики. Я вас дуже люблю і ви потішили моє серденько. Я сподіваюся, ваше серденько ці квітоньки теж потішили. Бо моє серце зараз співає.
До речі, цього разу я абсолютно всі зйомки провела сама, так як була наодинці із собою. Тож не судіть мене суворо, я намагалася вам передати цю атмосферу ніжності та краси.